Чи може християнин дозволити собі алкоголь? Дорогі слухачі, вітаю вас! Сьогодні хочу поділитися своїм особистим шляхом і тим, як я прийшов до рішення відмовитися від алкоголю. Це не просто моя думка, це результат моїх стосунків із Богом і розуміння Його слова. Багато років тому я віддав свої гріхи Ісусу. Я усвідомив, що без Нього я був загубленим. Але Він не просто простив мене, Він змінив моє серце, дав мені нове життя, новий спосіб мислення. І я прийняв рішення взяти відповідальність за своє життя та дав Богові обітницю чистого сумління. Чому я відмовився від алкоголю? Перше, я хочу бути в гідній компанії. Коли я читаю Євангеліє, мене зачіпають слова Ісуса: «Кажу ж вам, що не буду я пити від плоду виноградного аж до дня того, як його буду пити з вами новим у царстві мого Отця». Матвія розділ двадцять шість, вірш двадцять дев'ять, Огієнко. Якщо Ісус вирішив не пити вина аж до зустрічі з нами в царстві, то хіба я маю кращу альтернативу? Хіба знайдеться компанія достойніша за нього? Друге. Я взяв відповідальність за своє життя і не можу дозволити алкоголю керувати моїм розумом. Біблія каже: і не впивайтесь вином, у якому розпуста, але наповнюйтесь духом, Ефесянам розділ п'ять, вірш вісімнадцять, Огієнко. Господь закликає нас до тверезого мислення. Якщо я п'ю, хто тоді керує мною? Чи зможу я приймати правильні рішення? Чи залишуся вірним своєму слову, якщо мій мозок буде під владою алкоголю? Третє. Я не хочу бути спокусою для інших. Апостол Павло пише: добре не їсти м'яса, не пити вина і не робити нічого такого, що спотикає брата твого. Римлянам розділ чотирнадцять вірш двадцять один, Огієнко. Якщо хтось, дивлячись на мене, вирішить, що алкоголь – це нормально, і це приведе його до падіння, то хто нестиме відповідальність? Я хочу, щоб моє життя було прикладом чистоти і мудрості, а не компромісу. Четверте. Я прагну бути наповненим Божою радістю, а не тимчасовим задоволенням від вина. Писання каже: вино – то глум, а напій пиянкий – то буйство, і кожен, хто блудить в ньому, не помудріє, Приповісті розділ двадцять вірш один, Огієнко. Я обираю мудрість, а не глум. Я хочу бути тверезим, щоб чути Бога і бути чутливим до Його голосу. Що я хочу сказати наприкінці?
Я не засуджую нікого, хто вживає алкоголь у помірних дозах. Але для себе я прийняв рішення не торкатися його зовсім. Моє життя належить Богові, і я не хочу нічого, що може послабити мою пильність, вплинути на моє мислення чи віддалити мене від мого Господа. І якщо сьогодні хтось стоїть перед вибором, пити чи не пити, раджу вам шукати відповідь у Божому Слові. Хай Господь дасть вам мудрості зробити вибір, який прославить Його. Благословінь вам і тверезого розуму в Господі.